І божечки, божечки, що я тут просто забув? Ну, в общем, всім привіт, таки, дорогі друзі, з вами я, Саньок, і це ві- нове відео по пабг мобайл, але вибачте, звук в цьому відео не записався, ну, тобто мій голос, і тому сьогодні я буду е, озвучити це відео вже при монтажу. Ось я зараз вам показую, який в мене аккаунт, це мій новий аккаунт, тому не удивляйтеся, чому він такий слабий. І сьогодні ми будемо, знаєте, так, для розминочки грати в режим, в общем, під назвою «Бистрий матч». І я надіюсь, вам це відео сподобається, і ми будемо починати. Сьогодні я буду в ролі коментатора. Та також забув сказати, щоб ви підписувались на мій YouTube канал, мені буде дуже приємно. Ось ми вже й летимо, нагадую, що я це просто дивлюсь на запис і озвучую це. І тому ми приг... Чого я не пригнув? О, що? Що це произошло? Щас не зрозумів, що тільки що в мене на записі произошло, а ми летимо. Ось я вже й приземлився, але зо мною один тіпок такий пригнув і будемо лутатися, але як ви можете побачити, лут тут не дуже добрий і це поганенько, поганенько.
I need a helmet.
І тут я йду далі лутатися, тому що лут вообще, дам спойлер, що в цій катці лут вообще супер, просто поганіший. І тут я йду в цю хатинку, і тут мене зустрічає сюрприз. Оп, тут я швидко його ліквідую і лутаюся далі. Тут я його бамс добиваю і зараз буду е, лутати його, тому що лут взагалі не радує. Тут я підбираю скорпіончик, тому що, я думаю, він буде краще, ніж обрез. Такі ось справи. Так, ми щось тут лутаємось, лутаємось, і тут опять сюрпризи. Бистро його ліквідуємо і вбиваємо. Тобто, і що ж, він од нас тікає, але от Санька не втечеш. От Санька не втечеш, і тому зараз підбираємо патрончики і йдемо до нього, його добиваємо отак от. І дивимося, що в нього по луту, а по луту в нього нічого, тому що він був, був безоружний. І тут я бачу, що, що я хочу піти в ту, в ті хатки залутатися, і бачу, що за мною мої пацанчики також біжать, а в тих домиках буде замісик. А ми біжимо і бачимо одного тіпочка, починаємо по нього стріляти, але аїмчик в мене не дуже добрий, пацанчики, і...
Marked a location.
А, тут я його навіть вбиваю, тут я навіть його вбиваю. Ідем і бачу в віконці, он ще трошки по ньому попадаю і почти вбиваємо, вбиваю, але в мене кінчаються патрони. І хочу ж я піти до цього, і нашого вбивають, і, і сідаю його Той, і мене просто підірвали гранату, я не знаю, як це вийшло. Напевно, той челік, що сидів у віконці, він мене підірвав.
Watch out!
Я так думаю. І тут я показую моєму челіку, щоб він мене підняв.
Watch out!
І тут він мене починає піднімати, я йому дуже благодарний. І ще один спойлер, що в цій катці він мене ні, і не один раз підніме, тому що показав я таку собі гру.
Thank you.
І, і в нас же є інфа, що в тому будинку є один тіпочок, і тут я хочу залутатися.
I got supplies.
І тому що патрони мені дуже треба, бо в мене їх просто-напросто нема. Просто їх напросто в мене нема, і тут я починаю пити енергетик, щоб трошки підлічитися, бо лічитися мені дуже потрібно, тому що ем, трошки в мене хілок нема.
Marked a location.
Вон я бачу, е, що на другому етажі є тіпочок, починаю по ньому стріляти, але ж, але ж не попадаю. Не встигаю коментувати, реально не встигаю. Так, тут я запиваюся і... Що тут далі про... происходить, я навіть і не пам'ятаю. А, тут мені залітає граната. Так? Так, тут мені залітає граната і мене підірвали. І опять же ж мені треба, щоб мій мене підняв. Але в цій катці в мене попався дуже хороший тімейт, і цього противника він легко ліквідує, тобто вбиває. І тут він мене піднімає, тому що, а як по-другому? Я його тімейт, він повинен мене підняти. Так, піднімає, піднімає, піднімає він мене.
Thank you.
Все, підняв, і мене, мені треба дуже е, сильно лічитися, тому що в мене хпшок зовсім немає. І тут я починаю лічитися, бо що ж робити? Ой, тут мені приходить сообщення, вибачаюся. Так. Лічимося до кінця, лічимося до кінця, тому що е, хпшок мало. Хпшок дуже мало. Так, лічимося і треба щось робити. А що? Е, правильно, лутатися, тому що лут, як я казав на початку катки, що е, спойлерив вам, що він дуже ужасненький в цій грі. І це була основна причина, чому мене вбивали. Тому що реально без лута хорошого тяжко, тяжко, тяжко грати якось. Текс. Тут Саньок зараз буде вибігати з хатки і... І, і, і. Такс. Випригуємо, випригуємо, правильно, випригуємо.
Head toward this point.
І бачимо тіпочка.
Watch out!
І починаємо по ньому стріляти. І дуже красиво, як на мою думку, вбиваємо. І біжим, біжим, бо зона нас доганяє. Бо зона нас доганяє, а зона достатньо болісно буде наш, нас дамажити. А, як ви можете побачити, То хпшок в мене зовсім і мало.
Head toward this point.
І цей е, противник, якого я вбив, він дуже грамотно зробив, тому що він знає, що в мене мало хп, і він виліз за зону, щоб, тобто, якщо коли він помре, щоб я його не залутав. Грамотний чоловічок попався, а в мене просто-напросто дев'ять патронів. Що робити, то зна. І тут я біжу, так сказати, до місця подій самих головних, і е, за декілька секунд я все. Я все, і мене вбили он за того дерева. І я не помітив, і мене вбивають. Тут мій тіммейт, якщо я не помиляюсь, біжить до мене, вбиває цього чоловічка, але він мене не піднімає.
Watch out!
Я не знаю, чому він тут до мене підбіг, але мене не вбиває. Я, чесно, не зрозумів, чому. Але то його рішення, і він пішов краще лутати противника, чим хильнути мене. І тут я помираю. Але ми не розстроїмось, не, не печалимось, тому що в нас ще є наш тімейт, який може зайняти топ один. І це також буде рахуватися, що типу я зайняв топ один. Правильно? Правильно. Тут ззаді е, он тіпочок, я думаю, ви його побачили. І що ж буде наш е, тімейт робити? В нього дев'ять дев'ять м, тих патронів. Що ж він буде робити? Давайте дивитися. Давайте дивитися. І він, в нього закінчаться патрони, і це бот якийсь йому попався, він бере цю і просто вбиває його сковородки. І все. Winner, winner, chicken dinner, топ один легесенько в першій же серії. І, ну що ж, наш тімейт молодець, він хоч мене і не підняв, але зайняв топ один. Ось він, ем ві пі, він молодець. Він молодець, тут навіть і питань немає, і питань немає. Надіюсь, воно, це відео вам сподобалось, хоч і так вийшло, що з такими обставинами, що я записую звук на монтажі. З вами був я, Саньок, підписуйтесь на всі мої телеграм-канали, твічі і всім пока-пока.